Шановні глядачі, я вас вітаю. Сьогодні ми будемо робити таку справу. Ми будемо відновлювати зал. В якому сенсі відновлювати? Було у нас нанесено декорування, фактурна шпаклівка покрашена, молочний шоколад і feidal магія. Що відбулося? Відбулося, тут зробили склад, ну, неважливо, що зробили, але було пошкоджено стіни, було затерто. І тепер ми це все будемо відновлювати. Відновлювати, правда, будемо тепер лавою. Дуже сподобалась вона замовникам. І як ми будемо це робити? Попередньо ми все зашпаклювали, всі пошкодження, є в углах пошкодження, нанесли додатково декорування фактурне, яке будемо окрашувати коричневою краскою молочного шоколаду. Заколорували ми її в колір C11F. І поверх будемо наносити, використовувати будемо краску Innen Basis Farb для того, щоб зробити такий насичений колір, довелося використовувати безкольорну основу. І покривати поверх акрил панель лак. Це у нас буде коричнева частина. Ну і лавою будемо покривати оці основні центральні частини. Що, ми зробили вже зашпаклювали, єдине залишилося ще погрунтувати. Використовуємо ґрунтовку глибокого проникнення акрил, feidal акрилова. І будемо потім приступати вже до самого нанесення декорування. Ось такі місця у нас видно, де вони у нас були вже пошкоджені. Тобто це все не впливає на якість фінішного покриття. Можна було частково його підкрасити, але я думаю, ми погрунтуємо і в цих місцях трошечки більше наложимо лави, і все буде у нас покриватися дуже чудово. Приступаємо до ґрунтування. Локально підґрунтовуємо там, де була нанесена шпаклівка, для того, щоб зміцнити цю частину основи. Іншу частину ґрунтувати не потрібно, у нас вона міцна, немає ніяких відшелушувань. Приступаємо до нанесення лави. Ніякої специфіки в повторному шарові немає. Наносимо так само, як і на звичайну крашену поверхню. Тоненьким шаром розносимо матеріал. Відділили малярною стрічкою, щоб лишній матеріал не виходив на покрашені місця, які будуть також перекрашуватися. Наносимо тоненьким шаром.
Як завжди, розтушовуємо, розподіляємо матеріал по стіні. Потім будемо його ущільнювати і робити оксамит саме. Матеріал трошки іншого кольору. Ми вибрали колір С8А, здається. Так, С8А. Він трішки по колір, наче слонова кістка. Таке щось ніжне, легеньке. Колір капучино, наче. І розтушовуємо все гарно. Однак потім будемо, коли матеріал вже трошки прихватиться, будемо його ущільнювати і додавати ще, наче половину слоя, щоб трошки другий буде спосіб нанесення. Тут такі великі помазки у нас були, а зараз ми будемо робити маленька структура і додавати це ще я вам покажу потім, поки що наносимо. Наша лава вже підсохла, ми її вчора нанесли, колона і частини стіни. Все гарно висохло, дуже гарно виглядає. Тепер ми приступаємо до покраски. У нас фактурні стіни. Ми їх будемо красити фарбою Innenbasis Farb, заколорованою в коричневий колір молочний шоколад, з чимось схожий на той, що є на стіні. Насичений колір, тому брали, я вже ж казав про базіс фарб, безбарвну основу. Звичайно, пройшли малярною стрічкою на такі з'єднання, де вони будуть ризиковано вийти на вже зроблену поверхню. Краще використовувати не дешеву, а хорошу малярну стрічку, тоді не буде проблем з цим. Я надіюся, у нас буде рівненький, красивий контур, все у нас вийде. Потім для досягнення глянцевого ефекту будемо використовувати акрил панель лак. Трошки розведемо його, звісно, і будемо покривати вже покрашену поверхню. Зараз приступаємо до покраски. Звичайно, перемішаємо фарбу і будемо приступати. До речі, всі місця ми прогрунтували, як я казав, ті, що підшпакльовувалися, щоб зміцнити їх і довести міцність до того рівня, яка вона вже основа є. І все готово, будемо приступати до покраски. Наносимо, як зазвичай. Я наношу маленьким валіком поки що. Потім ще великим пройдемося, порівняємо для рівності. Фарба закриває повністю, за один раз закатує. Але я ж кажу, ще раз пройдемося потім великим вверху.
Витрати фарби взагалі невеликі. Тому я вважаю, що на 25 квадратів, 27 квадратів у нас тут виходить покраски. Ми взяли 5-літрове відро, ну, половина піде, можливо, чуть більше. Тобто 5-літрове відро можна розраховувати десь в середньому до 40 квадратів. Гарно одношарове нанесення. Сьогодні ми вже приступаємо до фінального покриття. Краска у нас висохла, гарно покрила, але вона матова у нас. Для досягнення глянцевого ефекту ми використовуємо акрил панель лак. Попередньо я його розбавив відсотків на 10 водою для того, щоб легше наносилося. І він сам по собі консистенція в нього, він густий, насичений. Трошечки розбавили, бо квадратури у нас тут 28 квадратів. 2,5 літри, я думаю, нам повинно його вистачити. Наносити будемо по краям пензликом. Звичайно ж, пройшли малярною стрічкою, як завжди, щоб відокремити різні матеріали. І будемо наносити валіком. Маленький по краям також. І великий будемо наносити основну частину.
Далі.
Давай. Гарно розкатуємо, щоб не було напливів різних. Розкатуємо, як наче ґрунтуємо, але щоб було рівномірно. Щоб не було переходів, перекатів і напливів. Проходимо ретельно в цих місцях, де вуглових, як то кажуть, наносимо не спіша наш лак. Маленьким валіком ми вже пройшли, а тепер розрівнюємо це все великим. Гарно розкатуємо, щоб не було пропусків, не було переходів. Валік якийсь не дуже попався нам.
В такий спосіб вирівнюємо кількість лаку, яка потрапила на стіну. Коли вже лак висохне, ми вже покажемо результат кінцевий, як воно у нас вийшло. Ось і покрили ми лаком, фінішним нашим покриттям наші стіни, нашу покраску. Ця частина вже висохла, можна побачити результат. З'явився чудовий глянець. Все ідеально покрилося, ніяких перекатів, переходів. Стосовно витрат, от у нас було відеречко 2,5 літри. Ну, половина у нас пішло на 28 квадратів. Здається, це чудовий розхід матеріалу, чудові витрати. Ну все, будемо укомплектовувати все назад, а потім вже покажемо вам готове, як воно виглядає. Ось такий зал у нас получився. Наша лава. Лава і покраска з лаком. Насичений колір, чудовий відблиск від акрил панель лак. Все освіжили, все чудово, все замовникам сподобалось. Тепер хочу побажати вам мирного неба, шановні глядачі, якнайшвидшого закінчення війни. Пробуйте, все у вас вийде. Якщо ні, то звертайтесь до нас і ми вам допоможемо. Хай вам щастить!